Міжнародний день волонтера відзначають щорічно п'ятого грудня. Саме цього дня завдячують всім, хто щоденно дарує своє тепло, час та сили для допомоги іншим. В нашій країні це свято набуло особливого значення, адже саме волонтери в тилу стали справжніми героями, які тримають свій фронт від перших днів Великої війни. Цей день не обійшлося без привітань і для волонтерів нашого міста. Міський голова висловив слова вдячності тим, хто чи не цілодобово на зв'язку, аби бути корисними і на фронті, і в допомозі нужденним переселенцям. Микола Нога завітав до ресторану «Орфей», колектив якого багато місяців поспіль годує смаколиками оборонців, які захищають нас від ворога.
За патріотизм, високу громадянську свідомість, вагомий особистий внесок у розвиток і популяризацію волонтерського руху Шосткинської міської територіальної громади та з нагоди Міжнародного дня волонтера.
Всі не просто як добре готуєте і добре приймаєте, а молодці тим, що допомагаєте у волонтерському руху, допомагаєте в цьому напрямку.
Стараємося.
Це не так просто, це не завжди фінансово вигідно, але це робота, яку в українському суспільстві роблять багато. І ви одні з тих, і дяка вам і шана. Дякую вам усім.
Робили, робимо і будемо робити. На кращу перемогу для всіх нас.
Добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Отримали подяки за свою відданість волонтерській справі і представники фонду Всесвітньої продовольчої програми «Адра Україна». Наприклад, пан Олександр сам родом із Західної України, але доля закинула його в наше місто. І тепер він багато місяців поспіль тут живе і міцно тримає волонтерський фронт.
Сьогодні, да, вагомий день, день волонтера. Волонтер – це людина, яка, скажімо, в надійному тилу застерігає, зберігає, допомагає і хлопцям, і цивільним особам, і тим, хто, на жаль, потерпає від російського агресора. В цей день приємно було отримати відзнаку додатково від міського голови за нашу роботу в цілому. Всіх причетних вітаю також святом і дякую хлопцям за роботу. Разом до перемоги.
Приємно, що нас згадують, що дійсно ми потрібні. Нам дуже приємно, коли за нас згадують, ми просто радіємо. І нам навіть достатньо того, що нам просто скажуть: дуже вам дякую за вашу роботу, ми по-своєму кайфуємо, скажімо так.
У самому центрі міста, у невеликому будинку, близько двадцяти жіночок різного віку і вподобань зібралися разом і заснували волонтерську організацію «Янголи перемоги». У не дуже просторому приміщенні без світла вони теж приймали поздоровлення з Днем волонтера від очільника громади.
Нам тут складно, але їм ще там складніше. Дякуємо їх за захист України. Всім дякую.
Одна з волонтерок розповідає, що дівчата раніше працювали на різних локаціях, а рік тому організувалися і з того часу невпинно наближають перемогу в тилу, кожну вільну хвилину віддаючи волонтерству.
За цей рік сіток ми наплели вже більше п'ятнадцяти тисяч квадратних метрів. Дівчатка наплітають кікімори, вони роблять тільки основи і передаються вони дівчатам з Валькірії. І там уже вони кроються і шиються самі кікімори. Також, ну як, ми не стоїмо на місці, ми робимо і нашоломники, ми робимо і носочки дівчата вдома в'яжуть, подушечки роблять. Також останнім часом ми зайнялись таким питанням і виробляємо адаптивні спідню білизну, яку потім відправляємо на госпіталь, в лікарні. Таким от чином. Всі, весь матеріал, все зноситься із дому, у кого що є, із цих от, от кусочків тканини це все виробляється. Сама велика для нас подяка – це подяка від наших військових. Вони нас вітають, вони нас і сьогодні привітали з Днем волонтера. І ми співпрацюємо з рід-, з різними родами військ, то також ми їх вітаємо. Тобто ми постійно підтримуємо з ними зв'язок. Ми працюємо вже тут самостійно рік, то це було дуже приємно, що, що про нас знають, на нас звернули увагу. І, думаю, далі буде співпраця продовжуватися.
Варто зазначити, що в нашій громаді діє дуже потужний волонтерський рух. Місцеві мешканці, не жаліючись на втому, продовжують наближати нашу перемогу в тилу. Вітаємо всіх, хто допомагає військовим, внутрішньо переміщеним особам, братам нашим меншим. Разом ми все здолаємо. Разом до перемоги.